Усім привіт! Сьогодні хочу розповісти вам про види спорту. Чи знаєте ви, хто такий спортсмен? Це людина, яка займається якимсь видом спорту. Подивіться на малюнок та скажіть, які види спорту ви знаєте. Усі види спорту поділяються на індивідуальні та групові. Індивідуальний спорт – це коли приймає участь одна людина. В груповому спорті приймає участь ціла команда. Давайте з вами визначимо, на якому малюнку індивідуальний вид спорту, а на якому груповий. Футбол – це груповий вид спорту. Теніс – це індивідуальний вид спорту. Волейбол – це груповий вид спорту. Бокс – це індивідуальний вид спорту. Види спорту також поділяються на зимові та літні. Літні – це види спорту, які можливі тільки у теплу пору року, тобто влітку або у приміщенні. А зимові можливі тільки взимку. А тепер роздивіться малюнки та назвіть, які види спорту зимові, а які літні. Зимовий вид спорту. Літній вид спорту. Це літній вид спорту. Зимовий вид спорту. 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 Літній вид спорту. Молодці! А тепер давайте пограємо у гру, до якого спорту належить цей інвентар. Футбол.
хокей, фігурне катання, баскетбол, бокс. До речі, цікавий факт: шашки та шахи теж вид спорту. Сьогодні для вас буде домашнє завдання: вивчити та прислати відео прислів'я про спорт. Бажаю вам усім гарного та мирного дня!